Так, всім привіт! Сьогодні у нас новий unboxing, і це е, нові навушники, вони ж T W S гарнітура HyperPunk TruePods A N C. І до них буде в комплекті у нас бездротова зарядка rel el W L сімсот сорок. Така вона у нас зарядка. Давайте почнемо з наших навушників. Це ніби флагманська модель із T W S у, у Hator. Підтримує Bluetooth п'ять і три, типу низ, низька затримка, є безпро-, безпровідна, бездротова зарядка, якраз взяв, щоб було все в комплекті. Також кажуть, що є по два мікрофона в кожному вусі, і є підтримка активного шумозаглушення і заглушення зовнішніх шумів. Кажуть, буде п'ять часов, п'ять годин тримати і кейс двадцять. Давайте розпаковувати. Ось такий у нас кейсик. Ось. Так, така маленька у нас коробочка. Hator TruePunk TruePods A N C на двох мовах у нас тут, на українській і на англійській. Так, де фокус? Опа. От українська, англійська. З Q R-кодами з усім. Так, відкриваю. Так, от така у нас коробочка, мішечок. Форма кейсу відкривається вертикально. Ось так у нас закривається. Type-C, звичайно ж, як, як всі нові девайси. Піни для зарядки отут знизу. Так, резина, ну така, наче більш-менш приємна. Сенсорне керування повинно бути. Ну, так от. Помітка, що це правий.
Трохи туга кришка, але в принципі норм. Так, ну все. Підставляємо. Фокус. Що у нас тут далі всередині? Так, це був поліуретан чи що це? Як він там називається? Ущільнювач. Так, в комплекті у нас стандартний Type-C. Скоріш за все, дані він не буде передавати, але для зарядки підійде. Ну і, як завжди, запасні амбушюри. Але якість амбушюр, мені здається, середнього рівня. Не надто, не супер, я б сказав, приємні, але й не геть погані. І дуже маленька, дивіться, яка <laughs> компактний user manual. Тут все показано, як під'єднувати на двох мовах. Такий у нас. Так, ну, з цим розібрались. Тепер давайте ж подивимось, що у нас за бездротова зарядка. Q Wireless Fast Charger. Коротше, типу, заряджає п'ятнадцять ватт може віддавати. Така у нас. Оп. Зручно дістаємо. Тут прорезинена поверхня. Ну, так, тактильно, до речі, дуже зручно. З однієї сторони у нас тут Type-C під'єднання, з іншої сторони мікро ю ес бі. Тому якщо у вас вдома є багато кабелів мікро ю ес бі старих, можна використовувати і під'єднувати. Ну і о, в комплекті, до речі, кабель Type-C для зарядки. Так, і це буде виглядати десь так. Збираємо все це докупи. Так. І потім отак от будемо класти і заряджати. Давайте перевіримо, чи це все працює. Ну, тут є від компа, якщо зробити. Що ми це зробимо? Так, ніякої індикації, правда, нема на цьому wireless. Так, як його вмикнути?
Щось незрозуміло. Як його? Мабуть, від ю ес бі не хоче заряджатись. Ну, ладно, окремо потім подивимось. Ну, в принципі, ось і весь unboxing.